Ось уже й одинадцятий клас, курси, З Н О. Як все це пережити, я не уявляю.
І всі задають домашнє завдання, і на курсах задають, і репетитори задають, а наші вчителі в школі все більше і більше задають.
А сама фізика чого варта? двадцять дві задачі на завтра.
Фізика й не такий важкий предмет.
А пам'ятаєте, якими ми прийшли минулого року на перший урок фізики?
Фізика Касьяненка дуже швидко учиться. Може, з них вже дуже скоро що-небудь получиться.
Прізвище.
Розгинів.
Так, ти будеш в мене в чорному списку. Ану до дошки. Знаєш закон Ейнштейна?
Да.
Так, пиши енергія. Енергія — це буква Е. Та велика Е. Друкована. Так, дорівнює. Пиши дорівнює. Куди ти прописом пишеш? Ти не знаєш, як дорівнює позначають. Дві паралельні прямі. Енергія дорівнює маса М. Помножити на С. Ти не знаєш букву С? Буква С. Та не українська С, а латинська. Українська С. Та без Е просто С. Та без И. Фіг з ним в квадраті. Та не в такому квадраті, буква С в квадраті. Двійка в кутку. Мимо. Ти не знаєш? Давай подумаємо, де ж у нас може бути двійка? І мимо! Ти непроходимий тупіца вон!
Так, важкий був минулий рік, але все це вже позаду. Фізика у нас зараз найулюбленіший предмет, і знаємо ми його на відмінно.
Фізику ми знаємо дуже, усім класом з нею дружим. Вивчили закони Ома, і Ньютона, і Бінома. Трем штани, рвемо взуття, так вчимо закон тертя.
Всі ми юні створіння, діє в нас закон тяжіння. Хлопців тяне до дівчат, дами теж не мовчать.
А потужність кінська сила нам давно вже зрозуміла. Не дай Боже десь біди, миттю кличуть нас туди. Можем клумби покопати, шкільний двір попідмітати, хлопці клунки поносити, дівчата посуд десь помити.
Вистачило нам терпіння вивчити й закон падіння. Якщо падаємо, то в ліжко, ковдрою вкриваємо ніжки, і ніяка сила нас не підніме у цей час.
Фізичні знаючи закони, здолаєм всі ми перепони. Тож всім тепер вам стало ясно, знать фізику – це так прекрасно.
Я долго
Кто же мы? Словно пешки на доске или игроки. Но вечно в поиске любви меняем падали мы, и мир на грани войны. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, все будет хорошо. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, куда бы ты ни шел, направо трудный бой, налево мир пустой, но будь самим собой, и все будет хорошо. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Направо трудный бой, налево мир пустой, но будь самим собой, и все будет хорошо. Ты жил, ты делал, как умел. Странно слушать то, что ты когда-то пел. Но вечно в поиске себя меняем минус на плюс, меняем минус на плюс. Давай же вместе, друзья. Ла-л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 а. Все будет хорошо. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Куда бы ты ни шел, направо трудный бой, налево мир пустой, но будь самим собой, и все будет хорошо. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Направо трудный бой, налево мир пустой, но будь самим собой, и все будет хорошо.